Всім привіт! Сьогодні у нас відео такий дитячий полароїд, який часто використовують навіть фотографи. Чисто за самий мінімальний бюджет можна погратись, на відміну від якихось там дорогих полароїдів, да, які доволі дорого коштують, і фотографія на пам'ять доволі прикольно. Прикольна ігрушка, особливо в компанії, не тільки для дітей. В компанії теж прикольно заходить, з друзями можна посміятись, поприкалуватися. І так, ось як тут відкрити. Так, о, що там у нас всередині? Що у нас до нас приходить? Ага, це така штучка з такою плівкою. Прикольно, окей. Так, що у нас тут далі? Ага, у нас тут картрідер разом з ним. Ну, також непогано. Так, що у нас тут ще разом? А, ось. У нас тут з ним йде також на 32 гігабайта флешка. І я думаю, це просто зарядка, да? Що це у нас? Ага, зарядка. Обичний. Ага, і лента. А прийшла вона у нас одна. Я щось думав, що буде три їх. Ну ладно, одна, в принципі. Доволі вони дешеві, їх можна ще замовити потім. І так, що у нас тут зразу? Заказав його з AliExpress, посилання під відосом буде, кому потрібно, щоб зразу перейти і <laughs> знайти той самий. Коротше, ви зрозуміли. В общем, у нас тут камера, звісно, в якості саме простої, тут, в принципі, якість велика не треба, тому що сама печать не дозволяє великої якісті і, в принципі, без разниці, хоч на фотоапарат сфоткайте, добавте сюди фотографію, і все одно якість буде пониженою, так сказати. Ну, я вам покажу фотографії. Тут у нас вспишка, яка ні на що не впливає, в принципі, тому що якщо буде темрява, то <laughs> вспишка вам не допоможе. Да, для цих фотоапаратів треба доволі багато світла для такої камери. В принципі, можна, да, на флешку закачати фотки і якби розпечатати їх. Чому б ні? Там, які ви можете сфотографувати в темряві, но там на iPhone або ще якісь телефони більш нормальної якості. Ладно, а тут у нас звук, нічого такого. Тут у нас заряджається сам картридж. От ми піддіваємо у рукавицях, не так все удобно. От так от. Ось наш картридж, нічого тут важкого немає. Чекова лента, вона дешево коштує, її можна купити будь-де. Ну, то я скажу так, що якщо, наприклад, ви сходите в АТБ, І подивитись, чи яку ленту там і тут. Тут вона більш така плотніша, ніж ті, що в магазинах, да, там АТБ тих самих. Там якісь більш вони тонкіші, тут вона більш поплотніша. Видно, вони тут використовують більш якісну бумагу. Ну, якщо що, на Аліекспресі чи де там можна їх замовити, вони реально копійки стоять. Одної ленти вистачає, ну, я дивився на відосах, там кажуть, що 200 фотографій, але мені кажеться менше, може десь 100 фотографій реально вистачить, може бути, може менше навіть. Тому що я відфоткав десь, може, фотографій 30-40 і, звісно, лента в половину стала менша. Ось так, закривається і коли фотографуєте, відривається. Далі у нас тут, звісно, в комплекті micro SD карточка на 32 ГБ, я думаю, буде менше. А, звісно, для підключення гарнітури навушники і USB-C зарядка. По зарядці відразу. Заряджається доволі швидко, тут я замітив, непогано нагрівається, коли заряджається. І розряджається, я думаю, якщо активно використовувати постійно, то десь на години 2-3 вистачить. Повинно вистачити. Літом, взимку може менше буде. Ну, що, поїхали. Вмикаємо. Все ж таки це у нас дитячий фотоапарат. Типу Поларойд дитячий. Фото, відео. Не знаю, навіщо тут відео можна знімати, тут така якість, що ужас. Але, допустим, є MP3, можна закачати музику сюди, там з комп'ютера чи з чогось, і <laughs> можна слухати. Також галерея, грубо кажучи, можна подивитись фотки і так далі. Ігри, тут там змійка, ну, такі стандартні ігри, самі древні. І налаштування. Давайте перейдемо до фото. У нас, звісно, тут якість така дуже маленька, все, що з налаштувань, то у нас є, плюс-мінуси, звісно, приближення і віддалення. Не знаю, навіщо це тут. І так якість маленька. Ну ладно. Також у нас є функція друкувати, якщо ми натиснемо. Бачите, тут була іконка, вона пропала. Якщо у нас іконка є, то коли ми нажимаємо фотографувати, це кнопка фотографувати, спуск, то фотографія робиться і зразу друкується. Якщо ми вимикаємо, то коли ми робимо фотографію, то вона просто зберігається на флешці. Потім ми можемо перейти в нашу галерею і передивитись фотографії, які там були. Вибрати і їх роздрукувати. Як їх друкувати? Вибрали ми, наприклад, фотографію, нам це сподобалось. Натискаємо друкувати, да, ось іконка, і тоді нажимаємо сфотографувати цю кнопку і відразу друкується. Як вмикається фронталка, до речі, да.
Ми затискаємо ОК. Ну, така логіка китайців. Затискаємо ОК. І ось фронталка. Всім привіт. Да, якість камери тут теж не топ, але, знову ж, для тої якості друкування на чековій такій на чековій ленті, можна так сказати, достатньо. Більше і не потрібно. Звісно, є деякі моменти, наприклад, якщо людина швидко якісь рухи робить, то, звісно, тут камера, затримка велика і буде розмазана. Якщо там на телефоні, тому самому айфоні, якомусь там даже старому це сфотографувати, чи Samsung, ну неважно. На нормальному телефоні більш-менш фотографія буде більш чітка, там є режим спорт і так далі, ну ви розумієте. І, звісно, там фотка буде менш розмазана. Але це можна використовувати як свою фішку, типу розмазані фотки і так далі. По фотографіям. Ось так вони виглядають, ці фотографії. Як чисто погратись, доволі швидкі такі варіанти зараз. Це такі перші фотографії виходили. Такого просто слоника сфотографував на вікні. Можна вибирати дату. Також можна вибирати контрастність в налаштуваннях фотографій. Ну, чим контрастніше, тим якось краще воно плюс-мінус виглядає. Такі типу портретні фотографії. Ось такої якості, щоб ви плюс-мінус розуміли, як воно так, відірвав неудачно, як воно плюс-мінус виглядає. Такі от фотографії. Звісно, фотограф, я думаю, ті, в кого є смак, стиль, я думаю, набагато краще зроблять фотографії. Це чисто в перший день я вирішив зробити такі фотографії, як бачите, експериментальні чисто, сходу щось пофотографував бистренько. До речі, у них є свій якийсь запах такий, наскільки я знаю, коли печатається, в них виділяються не дуже корисні речовини якісь, я це сильно не вникав, але наскільки я чув, наскільки я знаю. Не знаю, пишіть в коментарях, судіть, як вам фотографії. Але за 3 копійки, на відміну від тих самих полароїдів, звісно, фотографії, ну, не топ, але погратись чисто на пам'ять піде. Особливо дитині, комусь на подарунок, чисто так, як доповнення, по приколу може. Залітає дуже класно, погратись, дуже людям цікаво усім. Всім цікаво, як вийде сама фотографія, тому що це доволі необично і доволі <laughs> дешево, як для такої дорослої або дитячої іграшки. Ось як знімає пейзаж. Тут ось річка, пляж, ну така, типу пляж. Дерева, бачите, на саму якість.
Нічого тут важкого немає. Надіюсь, це відео було для вас. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на подібні відосики. Всім гарного дня і надіюсь, у вас будуть гарні фото виходити на цей фотоапарат. Бажано зберігати комусь такому якійсь коробочці, да, тому що це все-таки чекова бумага, і вона дуже легко може спортитись там, да. Вигорає вона також дуже швидко, тому як вона друкується через нагрівання, да, тому від сонячних променів також бажано їх скривати, і щоб нічого не терлось, да, не чухралось, то також може портити. Ну, в принципі, всі фотографії треба зберігати, неважливо, там на Полароїд, чи ви там друкували їх, да, після плівки. І всіх треба там в альбомах зберігати, ну, по правилам. Але на відміну від них, ці треба краще зберігати, тому що навіть від тертя вони дуже швидко портяться, насправді. Ну, це так, я сказав. Нічого страшного не буде, якщо ви там пару раз тернете, і нічого такого, бачите, на мене тут зберігаються, навіть деякі пом'яті з них, чуть-чуть терлись, але якщо хочете, щоб вони хранилися як можна довше, то, звісно, бажано їх зберігати в коробочці якійсь. У мене поки що в тій коробочці, <laughs> в якій я купив цей, прийшов фотоапарат, ну, ви зрозуміли.